Цукор не подорожчає. В середньому долар за кіло. Такою буде вартість солодкого піску. Причини – це спеціальний меморандум і майже півтора мільйона тонн минулорічних запасів. Мінагрополітики сезонного зростання цін обіцяють не допустити. Тому вже домовилися не тільки з виробниками, а й з торговельними мережами. У магазинах полиці повні цукром, дорогий лише імпортний із цукрової тростини. Український коштує не більше восьми гривень за кілограм. На солодкий пісок у магазинах зараз гаряча пора. Через сезон консервації покупці його стали купувати більше.
Почали купляти більше, але в магазині його достатньо.
Господині про запас цукор мішками не купуватимуть, бо ціни не кусаються і цукру на полицях вдосталь.
Невигідно вкладати, потім він цукристість втрачає і, в принципі, невигідно. Вигідно літом більше запастися, коли треба.
У Мінагрополітики кажуть, що цукор лишився ще з минулого року. Зараз на складах лежить майже півтора мільйона тонн. Але все ж, щоб на ринку не виникло спекуляцій у сезон консервації, заздалегідь домовилися про стабільну ціну на солодкий пісок з виробниками, щоб ті не зменшували поставки цукру, і з супермаркетами, щоб не піднімали ціни.